Привіт! В ефірі «Підсумки дна». Мене звуть Денис Бігус, а на дні сьогодні голова фракції «Відродження», народний депутат Віктор Бондар. Це... це ось це. Віктор Бондар намагається якомога чіткіше відповідати своїй посаді голови фракції «Відродження» і раз за разом намагається відродити яку-небудь гидоту. Поточний рік пан Бондар присвятив тому, щоб вбити систему ProZorro. Ну а чо, в нас же так багато досягнень, та? Одним більше, одним менше, хто там помітить. Заслуговують на визнання два моменти. По-перше, наполегливість нардепа, а по-друге, креативність. Віктор Бондар постійно намагається пропхати правки, які зашкодять проводити прозорі державні закупівлі, у різні закони. І це прикольний момент. Якщо ви не знали, то будь-яка маячня, проголосована у Верховній Раді, стає законом України. Причому абсолютно не суттєво, чи відповідає ця маячня, ну не знаю, наприклад, назві закону, чи його основній ідеї. Хм. Цю систему придумали люди, які чомусь вважали, що парламентарі будуть читати те, за що голосують, далі заголовку. Недалекоглядні люди. Тобто уявіть, скажімо, великий закон на сто сторінок про особливості індексування експортного мита на чавун у залежності від обсягів видобутку залізної руди та популяції утконосів у окремих районах Австралії. Логічно припустити, що у такому законі буде багато про цифри, мита, чавун, руду, ну і утконосів. Але, але, якщо десь на п'ятдесят восьмій сторінці ви впишете «а ще звільнити від оподаткування на десять років цукрові заводи Херсонської області», або, не знаю, «Вітя кльовий пацан», і цього ніхто не помітить, і у сесійній залі народні обранці за це проголосують, то чавун там, не чавун. А згідно закону України про чавун та утконосів, цукрові заводи звільняються від оподаткування. А Вітя кльовий пацан в законі. Я трохи утрую, але ідею ви вловили. То що робить Вітя? Вітя шотує утконос, бігає по непрофільних законопроектах і відкладає туди свої яйця, в сенсі правки. Вперше він протоптався по закону про довірчі послуги ще у лютому. Його правки передусім дозволяли електронним майданчикам, тобто сайтам, де проводяться тендери, влазити в ці тендери і самостійно встановлювати там певні умови, наприклад, ціни на проведення. А певним держорганам влазити в роботу самих сайтів. І знаєте, як тільки держорганам у нас дозволяють влазити на конкурентний ринок, він щось різко перестає бути конкурентним. І якось так виглядало, що після тих правок залишиться тільки один. Хо, і як зручно, він може самостійно встановлювати ціни.
В лютому правки пана Віктора вчасно помітили, нічого з тих яєць не вилупилось. То він їх минулого тижня притяг до нового законопроекту. Цього разу про кібербезпеку. Апетити Бондаря за цей час підросли, і тепер його правки взагалі дозволяли влазити на електронні майданчики силовим структурам. Ну, тому що електронні майданчики держзакупівель – це дуже важливо. І тільки силовики, тільки силовики здатні їх захистити, адже хто в нас краще шарить в електронних системах, ніж відомі хіпстери в масках та на гіроскутерах з маячками. І тут же комітет інформатизації ці правки схвалює. Не тому, що комітет їх поділяє, зараз там всі сильно засмучені таким розвитком подій, а тому що, ой, ну було шумно, багато букв і таке інше. Я майже не сумніваюся, що цього разу, цього разу правки Бондара скасують. Але так само немає жодних сумнівів, що вони або їм подібні ще не раз з'являться у самих дивних місцях і одного разу таки будуть проголосовані. Тому що люди втрачають пильність, а паскуди, яким потрібно вирішувати свої питання, ніколи. Хм. Я тут подумав, що певні моменти у монолозі були, мабуть, образливими, і краще одразу вибачитись. Приношу глибокі, щирі вибачення утконосам. Перепрошую за порівняння із народним депутатом Бондарем. Хлопці, ви кльові. Це були підсумки дна і Денис Бігус. До зустрічі.